Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами всіх святих, а особливо героїв наших дорогих, яких пом'янемо у цьому дні. Дай Боже сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших з них. І молімось за тих, хто живі, їхні рідні, близькі та друзі бойові. Та вірмо в перемогу з Богом.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину.
Хай Пресвятий Бог пом'яне всіх наших героїв, які відійшли у вічність, зрадників, а серед них поверне скоріше тих, що вже святі. В кожному сонячному раю є Божі обранці. Серед них вам я буде сто п'ятдесят тисяч воїнів, які віддали життя з дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. І той, хто недавно віддав життя за Україну, у юних роках він був серед соколят тайної мережі ОУН УПА УГВР, виріс совісним українцем і героїчним воїном зе ес у.
Люляй, люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш?
Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав, вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи. Люляй, люляй.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоби той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки, і хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи, як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істину, істину кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете його крови, не матимете життя у собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
І Духові Твоєму. Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто Сина бачить, вірою в нього, мав жив життям вічним, і щоб я воскресив його останнього дня.
І обурились юдеї на нього, що сказав був: я хліб, який зійшов з неба. І говорили, чи то не Ісус, син Йосифів, що його батька матір ми знаємо, як же він тепер твердить, я зійшов з неба. Ісус йому відповідь: не ремствуйте між собою, ніхто не спроможен прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його останнього дня.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посітай, зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Прийдіте, поклоніться Христові, Царю нашому Богу, прийдіте, поклоніться Христові, нашого Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Царству Божу Богдана воїна, за блаженний упокій Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб простилося йому всяке прогрішення, добровільне, недобровільне, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Алілуя, алілуя.
Тут вставайте.
Мудрості людинолюбно все управляєш, і корисно всім подаєш єдиний Творче, упокой, Господи, душу усопшого раби Твого, бо на Тебе уповання поклав, Творця і будівника і Бога нашого.
Я чуть-чуть туди, бо воно сів би менше співало.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Те істинне пристановище маємо, і молитвенницю благоприятливу до Бога, якого ти породила єси, Богородице безгрішна, вільне спасіння.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бога людям неможливо бачити, на нього чи не ангельські не сміють дивити. А через тебе всечиста з'явилося людям слово воплочене, його величаючи з небесним воїнством, тебе облажаємо.
Вірний Бог посвяти своє Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душу усопшого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Достойно є воістину
Величати блаженную Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
з духами праведних,
Померли душу свою Твого спасе, упокой, і збережи у блаженному жизні, у Тебе, людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, і уз розрішив закований, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молитву спаслася душа.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Повідомляємо друзів, сусідів, щоб віддати належну шану покійному Богдану. Щирі співчуття жінці, родині, батькам покійного Богдана. Молодий чоловік, ще би міг жити, народжувати дітей, творити добро, будувати щось для України, робити. Але, як бачимо, ворог той, який прийшов знищити наш нарід, він не питає, вбиває як дітей, так жінок, вбиває старих і молодих, гинуть і воїни, які кладуть своє життя за нашу батьківщину. Нехай він спочиває з Богом, нехай Бог простить йому всі його гріхи.
Прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.
Молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Разом тримаймося, на краще сподіваємось, злу не даймось. Щасливо, з Богом! Слава Україні! Героям слава навіки! Слава нації! Смерть ворогам, особливо рашогадам!